Мир стал я для друзей.
Мне сегодня приснилось, что летаю над морем, сквозь цветные закаты дотянусь до земли. Мне сегодня приснились облака над землею, словно сладкая вата, в небе тают они. Закрой глаза, увидеть чудо сны. Все так просто в небе, звезды могут быть твои. Закрой глаза и просто помечтай, и невзначай на кофе и на чай свои сны приглашай. Мне сегодня приснилось, что бегу вслед за ветром, обгоняя прохожих, падаю на траву. А потом подкатило солнце, красное лето. Я проснулась, и что же? Это все наяву. Закрой глаза, увидеть чудо сны. Все так просто в небе, звезды могут быть твои. Закрой глаза и просто помечтай, и невзначай на кофе и на чай приглашай. Все так просто в небе, звезды могут быть твои. Закрой глаза и просто помечтай, и невзначай на кофе и на чай свои сны приглашай, приглашай.
Ой, на Івана та й накупала, дівчина в лузі квітоньки рвала, та й віночок їх заплітала, і соловейком защебетала, як на водицю його пускала, ой, на Івана та й накупала. Пливи, віночку, пливи, віночку, пливи до голубочка, кого кохаю, нехай дістане і нареченим для мене стане Іване. Ой, на Івана та й накупала, папороть квітка та розквітала, полум'я в лозі гріло палало, вниз за рікою поплив віночок, забрав до того серце дівоче, кого любила, кого кохала. Пливи, віночку, пливи, віночку, пливи до голубочка, кого кохаю, нехай дістане і нареченим для мене стане Іване. Ой, на Івана та й накупала, ой, на Івана та й накупала, ой, на Івана та й накупала. Пливи, віночку, пливи, віночку, пливи до голубочка, кого кохаю, нехай дістане і нареченим для мене стане Іване.
Іване, Іване, Іване.
Спит придорожная трава, спит там, где мчатся к океану по рельсам поезда. В траве той снятся острова и удивительные страны. Ва, зачем не знаю, ва, зачем не знаю, ей снятся острова, зачем не знаю, ва, зачем не знаю, ей снятся острова. Корова пестрые бока, корова с грустными глазами, траву однажды съест, и мальчик выпьет молока и станет бредить островами. Ва, и кто, и что, и как понять, и кто, и что, и как понять, когда он в море уплывет под парусами. Ну а пока шумит трава, которой снятся острова, и время медленно идет. Спит придорожная трава, спит там, где мчатся к океану по рельсам поезда. В траве той снятся острова и удивительные страны. Ва, зачем не Зачем, не знаю, ей снятся острова. Зачем, не знаю. Зачем, не знаю, ей снятся острова. Ей снятся острова. Зачем, не знаю. Зачем, не знаю, ей снятся острова. Yeah. Нам грайливо плескає океан, за кермом усміхнений капітан, на наші вітрила розкинуть крила. Оу, є. Повний вперед на палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. Всі скарби і чудеса на землі ми зберемо на нашому кораблі, на-на-на, нам сонце сяє, друзі вітає. Оу, є. Повний вперед на палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. Якщо дощик накрапає, парасольку відкривай, темно стане, включи фари, зверху вдягнем окуляри. Диво! Команда! Ми всі супер, всім нам браво! Не лякають нас негоди, Долаєм перешкоди. На палубі матроси танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості. А в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. На палубі матроси танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості. А в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій.
Без сім'ї немає щастя на землі, твердить українське народне прислів'я. Напевно, кожен із нас усвідомлює, наскільки глибокий зміст закладено в цьому простому, на перший погляд, вислові. Ми не уявляємо свого життя без рідних людей, які завжди готові зігріти нас теплом і ласкою, любов'ю, бажанням допомогти та розрадити. Материна ніжна турбота, батькова вимогливість і сила, братова підтримка, бабусина доброта. Хіба може бути щасливою людина без цього усього? Яких би життєвих перипетій ми не зазнавали б, які б перешкоди не долали, як би не страждали, завжди знайдемо прихисток і розраду у сім'ї, де нас підтримають, зрозуміють та пожаліють.
Ветер стучится в стекло, звезды дрожат за окном. В доме тепло и светло, вся семья за столом, вся семья за столом. Мамы улыбка моей мне всех дороже наград. Ярче горящих свечей папин ласковый взгляд, папин ласковый взгляд. Будем шутить, будем играть и говорить, и вспоминать. Это наш дом, наша семья, счастье мое, радость моя. В разных заботах у нас День беспокойный прошел. Вечером дома сейчас, вместе нам хорошо, вместе нам хорошо. Время торопит свой бег, будет дорога своя. Вновь в моем сердце навек папа, мама и я, папа, мама и я. Будем шутить, будем играть и говорить, и вспоминать. Это наш дом, наша семья, счастье мое, радость моя. Будем шутить, будем играть и говорить, и вспоминать. Это наш дом, наша семья, счастье мое, радость моя. Будем шутить, будем играть и говорить, и вспоминать. Это наш дом, наша семья, счастье мое. Радость моя.
Люба матусю і любий татусь, для вас моя пісня лунає, до вас у молитві щораз пригорнусь і щиро вам в ноги вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили прощати й любити мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не наспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати. Допоки я батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Допоки я батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Ви дали життя і турботу мені, зі мною раділи й страждали, Сердечна любов та опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру й надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати. Допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, що потім не шкодувати. Допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Спить на долоні роса, спить на подушці сльоза, Цить, Боже, світоньку, цить, мама втомилась і спить. Цить, Боже, світоньку, цить, мама втомилась і спить. Вже у печі догоря, впала на хату зоря, сон голубий, мов Дунай, мамо, ти спи, засинай. Сон голубий, мов Дунай, мамо, ти спи, засинай. Місяць колише вікно, ніч догоріла давно. Цить, Боже, світоньку, цить, мама заснула і спить. Цить, Боже, світоньку, цить, Боже, світоньку, мама заснула і спить. Мов та дитинка мала на кулачок свій лягла. Спить на долоні роса, спить на подушці сльоза, спить на долоні роса, спить на подушці сльоза.
Как много я хотел тебе сказать.